Десятки років на ринку з незмінною якістю чи не найкращого на Прикарпатті хліба. Попри достатню кількість приватних міні-пекарень та хлібних магазинів, біля фірмових торгівельних точок ПАТ «Івано-Франківський хлібокомбінат» покупців ніколи не бракує.
Ну, я давно беру тут хліб. Здавна беру хліб. І чого я хожу, тут, бачите, тут є такий хліб, який краще для таких людей похилого віку, як я. Наприклад, висівковий хлібець. От, він допомагає трошки на організм. І торти тут я беру, теж свіжі. Знаю, що державних цих, ну, не державних, коли державний був хлібокомбінат, то все надійніше.
Я булочки тут беру все. Все свіженьке, ага, солодкі, добрі.
Запорука успіху проста, кажуть керівники підприємства, і впевнено утримують ПАТ «Івано-Франківський хлібокомбінат» серед лідерів пекарської справи Прикарпаття.
Сьогодні наше підприємство є одним з найбільших виробників хліба в нашій області. Це відповідно накладає відповідальність на нас, тому що ми розуміємо, що ми випускаємо соціально значиму продукцію для всього населення області. Разом з тим, наше підприємство є таким ніби регулятором і стримувачем стрімкого зростання цін на нашу продукцію. На фоні великої конкуренції дуже важко триматися на ринку, але зробити це нам дозволяє в першу чергу це переоснащення нашого підприємства. Це нам дало в першу чергу якісну продукцію, зробило її конкурентноспроможною і для покупця відносно смакових властивостей, і відносно цінової ситуації, адже ми скоротили витрати енергоносіїв завдяки використанню такого сучасного обладнання. Ми категорично не йдемо тим шляхом, яким йдуть деякі виробники, застосовуючи гіршу сировину і використовуючи покращувачі в своїй продукції, збільшуючи терміни реалізації. Ми навпаки намагаємося дотримуватися традиційних технологій. Вся наша продукція виготовляється за старими стандартами, ми їх не переробляли. І тому наша продукція, бачимо, що виходить в нас смачною, доброю.
Не лише хліб, але й булочки, батони, печиво та торти. Всього більше 60 найменувань продукції. Лише за одну добу місцеві пекарі за допомогою найсучасніших машин випікають більше 50 тонн хлібобулочних виробів та майже тонну різноманітних кондитерських смаколиків.
Хочемо запевнити наших споживачів, що наша продукція випускається тільки з натуральної сировини. Ніяких покращувачів, ніяких добавок в нашому виробництві ми не використовуємо. Але об'єм і пухкість нашої продукції ми досягаємо завдяки такому обладнанню, дуже дорогому обладнанню тістомісильної машини. Завдяки цій тістомісильній машині ми досягаємо значного об'єму нашого батона, бо зараз ми знаходимося на батонній лінії, зовнішнього вигляду, його кольору.
Покупець оцінив наш батон.
В хлібобулочному цеху є 8 технологічних ліній з виробництва хліба, батонів та булочних виробів. Усі вони укомплектовані найсучаснішим обладнанням провідних європейських виробників. 2 роки тому асортимент ПАТ «Івано-Франківський хлібокомбінат» розширився виробами з листкового тіста. Тут ввели в експлуатацію нову лінію німецької фірми «Фріч».
В 2009 році була змонтована та запущена в експлуатацію лінія по випуску листкового тіста чи видів <clears throat> продукції з листкового тіста. От, також, значить, ведеться заміна, постійна планова заміна старого обладнання на більш сучасне енергоємке, от, і яке дає можливість тримати якість даної продукції сьогодні на ринку.
Основа успіху підприємства – це його колектив, запевняє керівництво хлібокомбінату. Нині тут працює майже 500 людей. Більшість, як прийшли сюди молодими пекарями, так і залишилися тут на роки.
Колектив стабільний. От хто переступив прохідну хлібокомбінату, той, можна сказати, прикипає серцем вже до цього заводу, тому що як будь-яку страву не звариш без вкладання частинки своєї душі, тим більше хліб не приготуєш без вкладання справді свого серця, теплоти рук. Тому колективу велика подяка за підтримку, за розуміння і за їхню злагоджену працю. А покупці наші, я думаю, оцінять їхні старання і наші всі потуги для того, щоб кожний день у кожного мешканця Івано-Франківської області була свіжа, смачна хлібина на столі.
Вже третій рік продукція ПАТ «Івано-Франківський хлібокомбінат» поступає в торгову мережу під маркою «Цар хліб». Завдяки цьому обсяги виробництва готової продукції зросли більш як на 17%. А рік по тому підприємство стало переможцем етапу всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України» в номінації «Продовольчі товари» за високу якість продукції «Батон звичайний».
Івано-Франківський хлібокомбінат – це одне з небагатьох підприємств в нашій області, який регулярно, повторюю, регулярно здає свою продукцію на підтвердження її безпечності. Це і визначення солей важких металів, і радіонуклідів, і мікробіологічні показники, на відміну від десятків інших пекарень.
Частину успіху – це далеко не весь успіх, переконані місцеві хлібовиробники. В найближчих планах ще більше роботи та докладених зусиль на користь покупця.
Плануємо встановити ще одну лінію по виробництву білого подового хліба. Це в нас планова заміна старої печі, тому, думаємо, на наступний рік покупці оцінять зовсім новий, кращий хліб. Він не буде, знову ж таки наголошую, з якимось поліпшувачем чи покращувачем, але тільки завдяки кращій роботі тістомісильної машини, інтенсивного завісу ми отримуємо Більш еластичний м'якуш. Завдяки роботі нових шаф і печей ми отримуємо хрумку, гарну, рівну скоринку. Це справді робота всього колективу.
Керівництво підприємства запевняє, розвиток та розширення фірмової торгівлі – це один із шляхів покращення якості обслуговування споживачів. Сьогодні через фірмову торгівлю реалізовується біля 18% хлібобулочної та кондитерської продукції. Власна фірмова мережа нараховує 6 магазинів та 28 кіосків. І це ще не межа. Її розширення уже незабаром.